Назву свою рубрику "Виживаємо в Канаді", бо знайшла купу всяких тем, про які можна розказати, як економити. Ну, сьогодні, звісно, про фудбанк. 100-500 відео на Ютубі, але моє перше. Так що погнали, поносимо зараз і роздивимося. Ну і погнали роздивлятися. Пластівці, пластівці, молоко, піца заморожена, котлетки заморожені, курка, сік гранатовий, желе шоколадне, сир, сир, сир до сніданку, набір, салат, щось по типу нашого олів'є, м'ясо на гриль. На гриль теж замариноване. Гриль у нас є, так що масло. І шоколадки хорошо додавати у випічку. Хліб, хліб. Знову хліб. Без хліба нема житті. Яйця дві, дрібні. Макарони. Супер басматі рис. Знову хліб. 4 таких молока великих, двохлітрових. Такоси. Дві. Макарони. Всередині рис готується самостійно. Дві. Квасоля. Томат. Томат. Консервоване. Ще квасоля. Горох. Тунець. Кубиками замаринований бурячок. Піде у борщ, напевно. Чікен крем, курячі з курочки. Коротше, мабуть, квасоля, томат, кукуруза, суп і горох із морквою. Продовжуємо і зараз подивимося, що в пакетах.
Желейки. Наступний. Щось сипуче. Ще одні пластивці. Ще один майонез. Батончики. Класні, смачні. І желейки. Ну і залишились фрукти. Цибулька, петрушка пакет, виноград, десь кілограм, мабуть. Яблучка зелені, апельсини, капустка, латук, ще петрушка, інший сорт. І упаковка клубніки. Клубніку люблять діти. Супер. Ось такий фудбанк. Вижити можна. Даже непогано харчуватись. Особливо, якщо ще докупляєш трошки. То і ось така гора продуктів. Зараз буду їх розфасовувати.